Згідно указу президента України Віктора Януковича про святкування сімдесятирічного ювілею визволення країни розпочалися численні заходи по вшануванню визволителів. У Кривому Розі наразі мешкає більше двадцяти трьох тисяч ветеранів війни, з них шістнадцять фронтовиків, які сімдесят років тому визволяли наше місто з нацистської окупації. Своїх героїв вітав і Інгулецький район, за який у лютневі дні сімдесят років тому точилися запеклі бої.
Слова большой благодарности за ту патриотическую работу, которую вы проводите, за то, что вы рядом с нами, за то, что мы вас учимся, как нужно правильно жить. Я хочу пожелать вам самое главное – крепкого здоровья, пожелать добра, удачи, благополучия, счастья и подольше быть рядом с нами.
Естафета пам'яті, передача символічного вимпелу визволення є знаковою подією насамперед для ветеранів, як ознаменування важливої перемоги в боях за місто руди й металу. Вимпел разом із текою з підписами визволителів району та переліком добрих справ ветеранських організацій представники Інгулецької районної ради ветеранів разом з учасниками бойових дій передали голові міської ради ветеранів Миколі Дабіжі. А власне вже підбиття підсумків акції найближчим часом відбудеться на урочистому прийомі у Криворізького міського голови.
Мета її, акції цієї. Ми хочемо показати молоді, ще раз показати тих, хто визволяв наше місто, показати тих, хто крокував важкими фронтовими дорогами, горів у танках, мерз в окопах, який визволив Кривий Ріг, Україну, визволив Європу і дійшов до Берліна.
На Дніпропетровщині створена потужна система соціального захисту ветеранів і інвалідів війни. Зокрема, у рамках реалізації соціальних ініціатив президента для ветеранів підвищено доплати та пенсії, надається допомога з ремонту житла, забезпечено санаторно-курортне лікування.
На обслуживание, э, питание э, категории людей, которые одинокие. Э, Это медицинское обслуживание в первую очередь, это и палаты э, для ветеранов имеются, и это лекарства бесплатные. То есть все можно э, фактически не перечислишь. Забота, внимание – это то, что сегодня у нас, в общем-то, взаимопонимание идет.
В Інгулецькому районі у рамках святкування для ветеранів приготували чимало творчих сюрпризів, зокрема і концерт, основу програми якого склали найбільш близькі серцям солдат Великої Вітчизняної фронтові пісні, які надихали на перемогу навіть у ті найтяжчі години.
Мы хотим поблагодарить наших ветеранов за то, что мы сейчас ходим по этой цветущей земле, и нас очень переполняют эмоции, очень от сердца мы читали. Спасибо вам огромное. Наши ветераны в нашем сердце.
Я посвящаю свою песню «Прости меня, дедушке» своему деду. Его зовут э, Кавун Юрий, который воевал в Кривом Роге. Дедушка, я всегда буду только о тебе вспоминать, когда буду петь эту песню.
Всеукраїнська естафета пам'яті триватиме протягом року. В переліку заходів, приурочених до сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників, благоустрій об'єктів героїко-патріотичної спадщини, відкриття пам'ятників, монументів, обелісків, іменних алей, парків на честь визволителів.